Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо про те, як бути своїм і про архетип «Свій хлопець». Якщо ти цінуєш прості радості і чесність, і тобі важливо мати своє коло друзів і почуватися там серед своїх, в тобі говорить архетип «Свій хлопець». Він хоче гармонії з людьми, без зайвої драми і надмірних амбіцій. Його девіз – бути як усі і бути собою, щирість, надійність і відданість, але всередині страх виділитися, бути незрозумілим. Свій хлопець – це ти, коли підтримуєш традиції, коли твої слова і дії збігаються, коли з тобою відчувають спокій. Йому пасує зручний одяг, теплі зустрічі в кав'ярні, перевірені місця, доступні бренди. Кольори – синій, бежевий, сірий, теплі і натуральні відтінки. Стиль простий, комфортний, без пафосу, але зі смаком. Свій хлопець боїться втратити зв'язок з людьми, але забуває, що справжнє своє починається з себе і прийняття себе. Якщо ти впізнала себе у архетипі «Свій хлопець», пиши «Я свій серед своїх». А наступний архетип – архетип турботливого.